Вихід сам на сам! І Фрідом відкриває рахунок! Ви подивіться. На паркеті, на табло це все робиться. Чебряк. І шостий. Чи молодість? <laughs> Досвід перемагає в цьому питанні. Чекав, чекав, і коли тільки Яблонько почав підходити до м'яча, о, як зараз небезпечно! М'яч в воротах! Чекав, чекав, і коли тільки Яблонько почав підходити до м'яча, о, як зараз небезпечно! М'яч в воротах! Друзі, ну ось так і закінчився у нас е, перший тайм між цими колективами двома. один один на рахунку. шістнадцята п'ятдесят десь е, після нагородження. Да. Сагайдаченко ще один сейв. Ну, сьогодні Андрій Ляшенко не вийшло. Здирок знову з м'ячем пробиває по воротах. п'ятнадцятий номер. І контратака може бути дуже стрім, стрімка. Здирок на дальньому від нас фланзі. Здирок! Фрідом втрачає м'яч в центрі поля. Одразу Ардів його підбирають. Одразу стрімка контратака. Ну що, Яблонько! Знову Олексій вперед. Ось якась така установа, і Фрідом зрівнює рахунок. Знову Козлов. Відбив. Ой-ой-ой, як небезпечно зараз може набивати. Стійка після удару Лебедя і все. На цьому все, друзі. два два, і це післяматчеві пенальті. Сагайдаченко!
Казанцев! Сагайдаченко рятує свою команду, немає взяття воріт. Дуже швидко зараз. Островерх, Островерх вирішує. Чебиряк забиває. Чебиряк забиває свій м'яч. Козлов також реалізовує свій м'яч. Забиває Лебідь. Забиває Середа. Сагайдаченко рятує свою команду! І Фрідом стає чемпіоном Великого кубку Pre-Season Cup двадцять двадцять чотири. Вау! Це просто щось неймовірне. Ці радощі ви самі бачите, друзі.